Христос рождається, славімо Його, слава Ісусу Христу і слава Україні! Дякуємо Господу Богу, дякуємо нашим воїнам за можливість нашого спілкування. В 32-гу неділю після П'ятидесятниці читається Євангеліє від Луки, 19 розділ, 1 і 10 вірші. Нам цей текст відомий з читання під час освячення дому. І в ньому оповідається про Закхея, як каже нам Святе Писання про нього, він був старший над митарями і чоловік був багатий. Події відбуваються в Єрихоні. Минулої неділі ми говорили з вами також про зцілення сліпого. Пам'ятаємо, так, коли Ісус ішов до Єрусалиму. І так як в Старому Завіті впали стіни єрихонські від молитви, від сурмів, так само впали стіни сліпоти в того чоловіка сліпого, так, Вартимея. І сьогодні ми також стаємо свідками того, як в Єрихоні падають ще одні стіни. Стіни, які від'єднують людину від Бога. І після падіння яких людина справді стає людиною Божою. І таким стає Закхей. Отже, чому я про це говорю? Тому що кожне місце, освячене Богом, воно не може втратити вже своєї сили, тому що освячується не просто місце, а освячується весь простір навколо. І він залишається святим, якщо там відбувається знамення Боже, і якщо люди приймають цей благодатний потік Святого Духа, який перемінює світ. Отже, Закхей, так? Знову повторюся, старший над митарями, чоловік багатий. Наступна характеристика його. Він бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг за народом, бо малий був на зріст. Знову пригадаємо минуле Євангеліє, коли Ісус каже сліпому: що ти хочеш? Він каже: хочу бачити. Так? Хочу бачити. І Закхей також хоче бачити Ісуса. Хто він такий? Чому не може? Бо малий на зріст. Звичайно, тут говориться про фізичне тіло, про фізичний зріст, але ми переводимо в паралельно в простір духовний, і ми не можемо бачити Ісуса, коли ми є низького духовного росту. Чому ми не можемо піднестися? Адже для того, щоб побачити будь-що, цілісну картину, треба піднестися. От як зараз дуже актуальна тема дронів, так? Зверху видно дуже багато, а з абсолютних висот видно абсолютно все. І тому чим більше людина зростає духовно, тим більше вона бачить.
І є така, зокрема, ми часто чуємо у нас в горах, в Карпатах, кажуть: "Ви ближче до Бога". Це неправда. Фізичні гори до Бога не наближають. Фізичні висоти до Бога не наближають. Так, то в той час, коли Бог Ісус, Бог і людина, Боголюдина Ісус ходив по землі фізичними ногами, тоді важливим було піднестися на фізичну висоту, вилізти на дерево. Сьогодні, коли Ісус вже не ходить ногами, Ісус в дусі перебуває з нами, нам треба підноситися на духовну висоту і бачити. Тому деякі святі жили в підземеллях, жили в норах, як саме Святе Писання свідчить. І вони там в глибинах земних, в підземеллях земних, в каменоломнях, де були перші християнські спільноти, збиралися, були на таких духовних висотах, на яких не були ті, хто жили високо в фізичних горах, на багато кілометрів вище над рівнем моря. Це завжди треба пам'ятати. Тому ніколи не змішуємо фізичну і духовну висоту. Це зовсім різні категорії. І тому нам треба прагнути духовних висот, незалежно від того, де ми знаходимося, під землею, на землі чи над землею. Нам головне шукати духовну висоту. Тобто нам треба дійсно свого низького росту, бо ми всі духовно низькорослі, ми всі Захеї, всі, всі духовно низькорослі. І отже, що ж робить Захей? Він біжить наперед, він бачить, що йде велика кількість людей, він хоче бачити Ісуса. Він біжить наперед, вилазить на дерево, щоб бачити Ісуса. Він вичислив, куди Ісус має йти, і по його дорозі вилазить на дерево. Взагалі це, ну, нібито нормально, чого ж ні. Але не треба забувати, що це головний податківець Єрихону. А Єрихон – одне з найбільших міст тогочасних в тій місцині, так? Тобто це досить серйозна посадова особа. І він лізе, як малі діти, на дерево, бо там же ж купа дітей вже повилазило, дітям також цікаво подивитися. Тобто <laughs> Захей стає дитиною. Отже, для того, щоб побачити Ісуса, нам дійсно треба найперше стати дитиною. Каже Ісус: "Будьте як діти, бо таких Царство Небесне". То Захей поводиться як дитина. Він вилазить на дерево. <coughs> І коли Ісус прийшов на те місце, і глянувши вверх, він побачив Захея. Ісус взагалі, Він все знає. Він ходить по землі, Він знає, Він чує людей, Він бачить, що відбувається. І Він, звичайно, <laughs> помітив людину, яка особливим способом на нього дивиться, хоче його пізнати. Цей погляд ми завжди відчуваємо. Як ми відчуваємо добрий погляд, поганий погляд, так? Ісус піднімає очі і зразу каже Захею на ім'я.
Ну, свідчення дійсно того, ким є Христос. Закхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе в домі. Він його перший раз бачить. І він каже: Закхею, злізай. Господь знає нас. Сьогодні мені бути належиться в домі твоєму. Чому? Чому Господь каже, що належиться мені бути в твоєму домі? Тому що Закхей уже прийняв Ісуса. Прагнення бачити Його і знати, хто Він такий, відкритість на Ісуса, відкритість розуму, відкритість серця, відкритість внутрішнього духовного дому, яким є наше серце, відкриває нам і фізичні двері дому. І тому Ісус каже, сьогодні мені належиться в тебе бути, тому що ти вже мене прийняв, ти вже хочеш мене бачити. Ісус завжди йде до людини, коли вона хоче бачити Його. Ісус ніколи не чинить насилля жодного разу, тільки діє по волі людини. Якщо людина хоче, так, ні, ну ні. Єдиний випадок, коли ангели святі вмішуються в життя людини, це коли є смертельна небезпека. І тоді так, тоді вмішується, але знову ж таки там також залишається можливість людини не прийняти Бога. Пам'ятаємо про це так само. Отже, Господь каже Закхею, що сьогодні належиться бути в домі. І той поспішно зліз і прийняв Ісуса з радістю. Оце дуже важливий момент. Оце той момент, коли треба поспішити. Якщо ти відчуваєш поклик Божий, так? От приходить тобі добра думка, щось зробити добре, помогти комусь, помогти хворому, помогти воїнам, помогти для храму щось, зробити щось. Іди вже, не відкладай. Хочеш дати офіру – офіруй. Хочеш піти попрацювати – працюй. Хочеш відвідати – відвідай. Хочеш потелефонувати – телефонуй. В цю мить поспішися. Господь торкнувся до тебе, і Господь через твоє серце починає діяти. І дій уже. Так само подивимося, як за Ісусом йшли апостоли, так? Ісус каже, іди. Він встає і пішов. Зразу все лишає. Так фактично всі апостоли були покликані. І так діє Закхей. Він швиденько злазить і біжить додому, бо Ісус зараз до нього прийде. І приймає Ісуса з радістю. Це також важливий момент. Радість – це головна ознака християнина, по якій можна впізнати християнина. Радість від слова радіти. Радіти – це бути бадьорим, чувати. Так? Тобто стан бадьорості, духовної, душевної, тілесної. Бадьорість – це стан, коли ми не спимо, коли ми не дрімаємо, коли ми справді проснулися від дрімоти гріховної, від дрімоти немочі нашої. Ми реально перебуваємо в стані бадьорості, в стані, активному стані, так? Активному стані, коли ми здатні прийняти Господа. Хоча <coughs> тут дуже важливо, щоб це не було просто воля людини, так? Я хочу це робити. Ні, це поклик. Це поклик.
Це поклик, це так званий, як ми з вами колись говорили, пам'ятаємо, пасивна активність, тобто готовність прийняти. Ми надмірно не діємо, але ми завжди на поготові, як воїн на чатах, який стоїть, так? І всі, побачивши те, почали нарікати. Вони знали, хто такий Закхей. В чому важливість особи Закхея для нас? Тому що це представник служби, яка служила тоді не народові. Тому що він збирав податок не для народу єврейського. Значна частина податку віддавалася римлянам, окупантам. Тому вже сам цей факт робив цих людей, їх всіх називали великі грішники, бо ви митарі. Так? Митарі і фарисеї, як в Святому Писанні звучить. Крім того, людина багата. Природньо дуже часто багата людина, у неї є багато погрішностей, зв'язаних з матеріальними статками. Так? І, звичайно, велика зневага людей. Хтось, крім того, що й заздрість, інші якісь негативні такі почування. І раптом до такого поганого чоловіка, до того, хто є буквально ворогом народу і там хабарником, і іншим якимось корупціонером, раптом до нього приходить Ісус. Тому що Ісус бачить серце людини, а люди бачать зовнішність людини. Ісус побачив це серце Закхея, готового прийняти його. Тому це також важливо пам'ятати, що в якому би стані людина не перебувала, Господь, але вона, якщо вона прагне пізнати Господа, Господь прийде до неї і знайде її на тому місці. Закхей залишиться далі працювати митарем, Закхей далі буде багатою людиною, але він вже буде Христовим. Він вже буде Христовим, він вже буде свідчити про Христа. Навіть тим, що Ісус до нього приходить додому, і його будуть про це розпитувати, і він буде про це розповідати. І багато людей через нього, може навіть із його кола, навернуться. <coughs> Отже, всі нарікали, що він до грішного чоловіка зайшов. Закхей, вставши, сказав Господові, тобто коли Ісус вже зайшов до нього до хати: «Господи, половину добра мого я віддам убогим, якщо когось скривдив, чим поверну вчетверо». Який величезний акт покаяння, дія, каяття як дія. Половину віддаю вбогим, тобто він справді був багатий чоловік, він мав що віддавати. Ця половина для нього була суттєвим. А з тої половини, яка залишилася, він каже, повернув четверо, що комусь чимось скривдив. Чому вчетверо Закхей повертає? Тому що дуже важливо пам'ятати, що повернення боргу – це не є тільки математика чиста. Ну, якщо ти сьогодні позичив, завтра вернув, це ще добре. А якщо пройшла інфляція, якщо справді ті гроші, які колись були, певну вартість мали, сьогодні вже зовсім не вартісні, ти не можеш ті гроші повернути, так? Людина могла з тих статків мати якісь Додаткове надходження, вона могла щось добре зробити. А так вона не змогла цього зробити, бо в неї цих коштів не було. І він хоче скомпенсувати навіть саму можливість ту, яку мала людина, але не використала через те, що він чимось цю людину скривдив. Колись, коли я був малий, мій дідо Іван, мамин тато, продавав грушки. У нас була така величезна грушка, яка півхати накривала. І такі дулі грушки називалися. І коли дідо возив ті грушки на базар, він після того, як зважив людині грушки, він в кінці ще одну-дві грушки завжди докладав. Я спитав діда, чого він це робить. Дідо сказав, для того, щоб я людину не обважив. Бо каже, якщо вага може, ну, недосконало працює, краще хай буде від мене більше, але тільки щоб я не боргував. Це дуже важливий момент для нас. Тобто завжди не робімо все, як в стосунках з людьми, так міліметр в міліметр, око за око, зуб за зуб. Ні, даймо більше чуть-чуть. Це, власне, це вже початок отої десятини, так, яку ми маємо віддавати на Боже. <coughs> Якщо ми все нормально, то нам повернеться. Якщо ні, то принаймні не будемо боргувати. І ось оце дуже важливий момент, так? Тобто Закхей використовує свої статки напрацьовані для служіння людям. Він перше віддає вбогим половину, а коли когось скривдив, все повертає, щоб нічого не боргувати. Тобто це справжня метаноя, справжнє покаяння, кардинальна переміна мислення. Ісус каже йому, почувши ці слова і відчувши, що Закхей дійсно це зробить, каже: нині прийшло спасіння домові цьому, бо й він син Авраамів. Тобто люди кажуть, він грішник, отже, він відпав від Авраама, він буде в пеклі горіти. Ісус каже, ні, він син Авраамів. Чому? Бо він діє в дусі Авраама, в дусі Божому, в дусі праотців. Так? Він діє милосердно, він відновлює зв'язок, втрачений з Богом і з людьми. І каже, нині на цей дім прийшло спасіння. Не тільки на одну людину, а через главу сім'ї на цілий дім. Власне, чому читається це Євангеліє, коли ми освячуємо дім, особливо коли новозбудований дім, чи після ремонту, так, чи в якійсь потребі освячення дому. Нині прийшло на цей дім спасіння. Чому? Бо ця людина стала Божою, і вона починає жити з Богом. І каже Ісус, продовжує, прийшов бо Син людський знайти і спасти те, що загинуло. Оце дуже важливо пам'ятати, що церква – це не є зібрання праведників. Церква – це є зібрання грішників, які через покаяння приходять до спасіння.
І старець Силуан Афонський говорив про те, що всіх людей на землі можна поділити на дві частини. Ті, які Бога пізнали, і ті, які Бога не пізнали. Ті, які Бога пізнали, вони роблять все, як Закхей, щоб вернутися до Бога. Вони ще не вернулися. Бо життя їхнє ще триває, вони ще можуть відпасти, але вони роблять все, щоб цього не сталося. А ті, хто не пізнали, вони просто в цьому напрямку не працюють. Тому пам'ятаємо, ким би ми не були, чим би ми не займалися, якою би не була наша земна діяльність, Господь оцінює, не тільки оцінює, бачить наше серце і стукає до кожного серця. І Він каже, все як сьогодні Закхеєві: "Я сьогодні маю бути в тебе, прийми мене". Тому приймаємо Господа з радістю. Амінь. Христос рождається, славімо Його, слава Ісусу Христу і слава Україні!